Порошенко раптом підтримає Путлера, розкрили усі таємниці його виїзду за кордон. Бажає підписати мир з Р Ф, буцімто є певні умови й домовленості, і рашисти покинуть Україну в одну мить, адже пам'ятаєте, як за сивочолого гетьмана було все стабільно. Путлер чомусь не нападав повномасштабно, от начебто він гарна компромісна фігура, з якою Кремль може домовитися. Відкрито всі важливі таємниці з цього приводу, хто і чому його не випустив і навіщо Угорщина так заступалася за Порошенка. І надалі вимагає його таки випустити, а то буде, мовляв, дуже потужна відповідь. У свою чергу Порошенко видав неочікувані слова і зізнався в дечому вражаючому. Це історія неймовірних інтриг про те, яких нових барв набула ситуація із виїздом Порошенка за кордон. Ролик обов'язковий для перегляду до кінця. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Петра Порошенка уже знову не випустили з України на кордоні з Польщею. Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко планував зустріч із прорашистським прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Цю зустріч Рашистська Федерація хотіла використати проти України. Про це свідчать дані українських спецслужб. Саме тому керівництво Верховної Ради України не надало дозвіл на закордонне відрядження Порошенку. Про це повідомила прес-служба С Б У.
Народний депутат України Петро Порошенко заявив, що прикордонники не випустили його за кордон. Він зі собою мав підписане відрядження головою Верховної Ради, але прикордонники не пропустили його. У Польщі та США колишній президент України мав заплановані десятки зустрічей, за його словами. У той же день з'явилася інформація, що розпорядження глави Верховної Ради Руслана Стефанчука скасував перший його заступник Олександр Корнієнко.
Зазначається, що С Б У та розвідувальні органи отримали інформацію про підготовку провокацій на міжнародній арені з боку рашистських спецслужб, спрямованих проти України. Спецслужбовці звернулися до Офісу президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України із пропозицією врахувати інформацію про плани рашистів під час організації закордонних відряджень українських делегацій. Після цього керівництво Верховної Ради не надало дозвіл на закордонне відрядження Порошенку. За задумом спецслужб Р Ф, проведення широкомасштабної ІПСО має призвести до зміни настроїв в країнах-партнерах антирашистської коаліції та спонукатиме представників українського політикуму до проголошення наративів щодо необхідності переговорного процесу з Р Ф на умовах заморожування війни. Йдеться у повідомленні С Б У. Вказані заяви спецслужби Р Ф планували активно підтримати через прорашистські політичні сили іноземних країн. Серед планів Р Ф є залучення до ІПСО окремих українських політиків під час їх відвідин третіх країн. За отриманими контррозвідувальними даними, саме в цьому контексті можна розглядати інформацію щодо запланованої зустрічі голови партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який системно висловлює антиукраїнську позицію, є так званим другом Путлера і закликає зняти санкції з Р Ф. Цю зустріч, як і інші робочі зустрічі вітчизняних політиків з представниками держав, які транслюють антиукраїнські наративи, Р Ф планувала використовувати у своїх ІПСО проти України. Цікаво, що цього разу, коли Петра Порошенка знову не випустили з України, він пояснив, що мав підписане головою Верховної Ради відрядження.
Втім, прикордонники колишнього українського президента не пропустили, адже, як виявилося, перший віцеспікер Олександр Корнієнко скасував міжнародне відрядження нардепа після отримання листа з грифом «для службового користування», зміст якого він не може розголошувати. Олександр Корнієнко пояснив, чому підписав розпорядження про скасування закордонного відрядження керівника політичної сили «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Порошенко вказував офіційною причиною відрядження участь у непарламентському заході, а в партійному у саміті Міжнародний демократичний союз. Це спільнота партій, напевно, в яку входить «Європейська солідарність». Він писав, що паралельно з цим будуть відбуватися ще якісь зустрічі високого рівня. За нашими внутрішніми документами і внутрішніми принципами участь у партійних заходах допускається. Але коли надійшов лист для службового користування, який я не можу коментувати, ми були вимушені скасувати це відрядження, сказав Корнієнко. Тим часом партія «Європейська солідарність» відповіла, що нардеп Петро Порошенко планував відвідати лише Польщу та Сполучені Штати у межах свого скасованого закордонного відрядження. Політсила назвала неправдивою заяву Служби безпеки України про заплановану зустріч Порошенка з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Викликають відвертий подив спроби влади виправдати фактичний зрив візиту лідера опозиції Петра Порошенка до Вашингтона контррозвідувальною інформацією С Б У про ймовірність зустрічі п'ятого президента України з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном та теоретичне використання бесіди рашистськими спецслужбами, пише партія. Зазначимо, що окрім Порошенка до С Ш А не випустили й усіх нардепів від партії, які отримали запрошення на форум Міжнародного демократичного союзу, а також на зустрічі в Пентагоні, Конгресі, Держдепі С Ш А, зауважують в Євросолідарності. Йдеться про народних депутаток Іванну Климпуш-Цинцадзе, Ірину Геращенко та Марину Іонову. Заяву Служби безпеки України, в якій та пояснює заборону випустити за кордон п'ятого президента, прокоментували вже навіть в Угорщині, зокрема згадуючи угорського прем'єра Віктора Орбана. Про це у соцмережі Ікс написав речник угорського уряду Золтан Ковач. У його повідомленні йдеться, що Угорщина, мовляв, не бажає відігравати жодної ролі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського. Подібні новини та політичні чистки є ще одним свідченням того, що Україна ще не готова до членства в Європейському Союзі, зазначив речник угорського уряду. Пізніше стало відомо, що нардеп Петро Порошенко має намір подати позов до суду через скасування його відрядження за кордон. Про це він повідомив на брифінгу. Я дав доручення своїм адвокатам і невдовзі буде подана низка юридичних документів. Перша заява про злочин, про порушення кримінальної справи проти керівництва парламенту, яке прийняло незаконне рішення. Також прийнято рішення про оскарження незаконної постанови уряду, яка всупереч законодавству України, всупереч Конституції, коли нормативними актами Кабінету міністрів обмежується діяльність народних депутатів, сказав Порошенко. За його словами, у Польщі передбачалися зустрічі з керівництвом Сейму, зокрема, планувалося обговорення питання щодо перевізників. Після цього була передбачена поїздка до С Ш А. Порошенко заявив, що у Вашингтоні планувалися зустрічі з керівниками комітетів Конгресу С Ш А.
І хоча партія «Європейська солідарність» стверджувала, що пан Порошенко прямує лише до Польщі та США, сам він вказав, що у межах відрядження таки планувалася його зустріч із лідерами держав-скептиків щодо членства України в Є С, маючи на увазі Угорщину та Словаччину. Але виникає питання, чи дійсно зв'язки Порошенка та знайомства з Орбаном могли б вплинути на позицію Будапешту щодо України? Відповідь дав політолог Тарас Загородній.
Я сумніваюся в цьому, що хтось взагалі може зараз виправити позицію Будапешту, тому що політика Угорщини, вона носить більш глибокий характер. Фактично Орбан виконує побажання частини свого населення, яке досі перебуває в реваншистських настроях стосовно Трианонського миру тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли королівство Угорщина втратило дві третини території, які, ну, в рамках Австро-Угорської імперії. Тому що а коли розпадалася Австро-Угорська імперія, то Австро-Угорщина, ну, вона була як частина програ... стороною, яка програла. А це величезні території, це у них був вихід до Адріатичного моря, велич... частина Румунії нинішньої, Словаччини, Сербії, ну і України. І тому цей запит носить системний характер. Так? Ну, не все суспільство угорське, але, ну, я думаю, що відсотків тридцять точно підтримує це. Ну, я особисто в Будапешті бачив у багатьох публічних місцях оце карту справжньої Угорщини. Ну, це ж не особисто Орбан сидів там і все розвішував. Це є запит суспільства. А далі, користуючись тим запитом, Орбан розігрує власну гру для того, щоб а, отримати максимально ресурсу і з Європейського Союзу, а, отримати максимальний ресурсу з е, Росії, тому що вони там постачають йому і, і нафту за заниженими цінами, і кредити дають на побудову європейської, ну, це є атомна електростанція, яка знаходиться в Будапешті, багато чого іншого. Плюс я взагалі не виключаю, що в Європейському Союзі багато країн теж поділяють думку Угорщини, тільки вони, по-перше, про це сказати, ну і непристойно там. Ну, все ж таки підтримують Україну, але думки такі є.
Хай там як, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вкотре дав зрозуміти, до України він плекає відверту нелюбов. Так днями він знову написав листа президенту Європейської ради Шарлю Мішелю, в якому закликає не виносити на порядок денний рішення стосовно макрофінансової допомоги Україні та переговорів про її вступ до Є С. Це випливає з копії документа, що опинився в розпорядженні Радіо Свобода. Є очікування, що з цієї нагоди, мова йде про саміт, Європейська рада може й мусить схвалити рішення про початок переговорів про вступ з Україною та перегляд багаторічної фінансової рамки на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки. З огляду на нинішній рівень політичних та технічних приготувань ці очікування не обґрунтовані, пише угорський прем'єр президентові Євроради. У листі Орбан критикує рекомендації Єврокомісії розпочати переговори про вступ із Україною, називаючи її кінцем політики Є С із розширення як об'єктивного інструменту, що базується на цінностях, і скаржиться на відсутність змоги попередньо обговорити це. На думку глави угорського уряду, те, що одностайності в цьому питанні неможливо досягти, є абсолютно зрозумілим. Щодо бюджету Є С, частиною якого є пропозиція надати Україні п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги у вигляді кредитів і грантів на наступні чотири роки, Орбан пише, що дискусії надто зосереджені на необґрунтованій, незбалансованій та нереалістичній пропозиції Єврокомісії, закликаючи формувати новий підхід, базуючись на політичних та фінансових реаліях у країнах-членах, що потребує додаткових зусиль і часу. З усією повагою закликаю вас не пропонувати Європейській Раді ухвалювати рішення з цих питань квапливо, оскільки очевидний брак консенсусу неминуче призведе до провалу. Європейська Рада має уникнути цього контрпродуктивного сценарію задля збереження єдності, що є нашим найважливішим активом, резюмує Орбан. В офісі Шарля Мішеля отримання листа поки ніяк не коментували. Зазначимо, що невдовзі лідери Є С мають вирішити, чи слід офіційно запросити Україну розпочати переговори про членство. Для цього рішення необхідна одностайність серед країн-членів. Угорщина вже неодноразово заявляла, що не підтримуватиме жодну пропозицію Є С щодо початку переговорів про приєднання України до блоку. Нещодавно Єврокомісія рекомендувала почати переговори з Україною про вступ до Є С. Президентка комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна виконала дев'яносто відсотків рекомендацій, які дав Є С, надаючи статус кандидата в червні дві тисячі двадцять другого року. Євросоюз також готує пакет фінансової допомоги Україні на суму близько п'ятдесяти мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять сьомого років. двадцять сім країн-членів Є С мають проголосувати за цей пакет допомоги на майбутньому саміті. Проте є підозра, що допомога може бути заблокована Угорщиною. Водночас у Є С кажуть, що мають план Б, якщо Будапешт застосує вето. Угорщина ризикує перегнути палицю, ми б хотіли мати їх у складі, але настає момент, коли людям набридає, що Будапешт тримає всіх у заручниках. Обхідний шлях виснажливий, але ми його маємо, якщо знадобиться, сказав один із чиновників Є С. Інший посадовець, який також говорив на умовах анонімності, каже, що питання грошей для України так чи інакше вирішиться, Київ отримає підтримку Є С. Якщо Угорщина стане перешкодою для необхідної одностайності, щоб зробити це через бюджет Є С, країни-члени знайдуть інший спосіб, наприклад, міжурядову угоду або гарантії. Як бачимо, світ бореться з Ерефією, в чиєму б обличчі вона не намагалася виступити проти України. З усього, що нині відомо, стає зрозумілим, Порошенку навряд чи вдалося б бодай якось вплинути на Орбана. Корінь цієї ситуації значно глибше, тому авжеж потребує інших методів вирішення.